У Лозовій завтра, 29 вересня, о 10 годині пролунають сирени. Як пояснили спеціалісти, панікувати через це не слід.
29 вересня 2022 року в місті Лозова буде проводитись технічна перевірка системи оповіщення населення. Почувши проривистий сигнал «Увага всім», необхідно включити радіо, прослухати радіомовлення дротове або ефірне на частоті 104,6 МГц або 106,7 МГц. Ну, прошу вас прослухати повідомлення.
Такі перевірки і раніше відбувалися систематично, тож і зараз під час війни максимально важливо контролювати їхню справність.
Планові та позапланові технічні перевірки, вони потрібні, так як у нас система оповіщення не одна, а декілька стоїть по місту. Тому періодично треба перевіряти і удостовірятися, що вона справна.
Лозівчан просять зберігати спокій.